Епідемія танцю на добу охопила Черкаси. Рекордну кількість танцівників у місті зібрав традиційний чемпіонат «Танцюючий листопад». На паркеті Палацу спорту «Будівельник» протягом доби змагалися близько 2000 танцівників. Попри регіональний статус змагань, за звання кращого боролися дансери із різних куточків України. Вікторія Хамаза далі.
Лише музика та емоції. 15-річна Анастасія готується до виходу на паркет. Зізнається, що змалку закохана у хіп-хоп. На сцені свою любов до танцю доводить рухами. Не лише рух, а емоції. Секрет свого успіху Анастасія не приховує.
Посмішка і все. Не посміхаєшся, мало балів. Амплітуда, ну, посмішка краще.
Кожен танець – вибух емоцій. На паркеті танцівники викладаються на повну. Не шкодують ні сил, ні емоцій. Поза ним не перестають тренуватися. Кожен рух із ювелірною точністю так готується до свого виходу черкаський колектив «Прінсес». Хоч танцюють дівчата не так давно, на паркеті не лишають шансів навіть досвідченим дансерам. За такий виступ судді без вагань нагороджують колектив першим місцем.
Главное цель поставить перед собой и усилия приложить к этому, потому что, ну, не будет усилий, не будет ничего.
Випробувати свої сили на черкаському паркеті цьогоріч завітала рекордна кількість учасників – 1600 дансерів. За звання кращого боролися у 156 танцювальних категоріях, у соло, дуетах і командних виступах.
Мы представляем стили совершенно разноплановые. Вы видели, сейчас на площадке параллельно работает хип-хоп, в малом зале танцевальное шоу, модерн, контемпорари, народная хореография. То есть дети имеют возможность показать свой талант и свои возможности и борются не только за призовые места, потому что организаторами был учрежден финансовый приз в категориях, там, где есть взрослые опыт.
Без нагород за танцювальні старання не лишився ніхто. Вихованці колективів повезли додому численні дипломи, кубки, медалі та подарунки. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.